Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні я знайшов дуже цікавий танчик на сайті wotreplays. Я за нього вже давненько чув, десь рік назад. Це преміум танк. Називається він так специфічно е, ударний. От називається ударний восьмого рівня СССРовський Савок, важкий танк. Його порівнювали з об'єктом двісті п'ятдесят два У, тобто захисник. От, дуже цікавий танчик захисник, об'єкт двісті п'ятдесят два У, це то саме, тільки в унікальному три ді стилі, так, і от подивимося за цей танчик. От рік назад я дуже мало за, за цей танк чув мало інформації, і сьогодні хтось з тестувальників, той, хто тестує танки різні, вирішив, я так розумію, викинути оцей е, реплейчик на сайт wotreplays. Ну і сьогодні, до речі, він здобуде третю позначку до, до гармати, до ударного, до цього танка. От дуже багато він награв боїв з сіре-, середньою шкодою дві тисячі триста з лишнім. До, з, не дивився я, скільки в нього там боїв, але мається на увазі дві тисячі триста у нього середня шкода на цьому танку. В порівнянні до об'єкта двісті п'ятдесят два У, там у нього дві тисячі сто не цілих. Тобто цей танк дуже та дуже шикарний. От покопав я більше, подивився я на цей танк. До речі, хто хоче подивитися більш детально на цей танк в порівнянні в ангарі, отам доступний цей танк ударний. Там все дуже чудово видно. От трішечки підкоригували його рік назад, у нього була гармата з шкодою чотириста двадцять середньої за постріл. І теж підкалібри були стандартні, кумулятиви були голдові, і те саме пробиття майже залишилось, тільки з невеличкими поправками. Так, підкалібри у нас зараз забирають триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл та пробивають двісті двадцять один міліметр броні. Оце рік назад тут гармата була трішечки інша. Підкалібр пробивав двісті тридцять та забирав чотириста двадцять за постріл середньої шкоди. От трішечки підрізали кумулятиви. Так, кумулятиви двісті вісімдесят п'ять міліметрів, так вони і пробивали броні, зараз так само триста дев'яносто забирають за постріл, забира-, забирали чотириста двадцять. Осколково-фугасні снаряди, вони, якщо я не помиляюся, такі і були, п'ятсот тридцять вони забирають за постріл та шістдесят один міліметр пробивають броні. Ще варто підкреслити, що дуже повільно літають кумулятиви вісімсот двадцять метрів за секунду. Це дуже та дуже повільно. тисяча сто метрів за секунду тільки літають підкаліберні стандартні снаряди, що може бути. І відразу кажу, на мою думку, от багато я подивився, це дуже шикарний танк. От нічого я не хочу наговорити лишнього, можливо, хтось з розробників подивляться оце відео, можливо, його ще поріжуть, але подивившись на його Т Т Х, на його бронювання, от той, хто знає, яке бронювання знаходиться в захисника, тобто об'єкта двісті п'ятдесят два У, Тут у нас більше на п'ятдесят міліметрів. Кругом броня більша. Я дивився спеціально у порівнянні в ангарі. Дуже шикарне бронювання у цього ударного. Дивіться, зараз від зворотнього ромбу ми просто відбиваємо Леопарда П Т А. І він стріляв зараз на топовій гарматі, чотириста двадцять забирає за постріл. От хочу вам сказати, що не знаю, от до цієї пори він тестується. Мені так здається, його або тримають на новий рік за коробочки, або, можливо, ще буде е, щось, щось новеньке, щось Wargaming придумає, щоб, наприклад, люди донатили. Не знаю що, не знаю коли і не знаю де, але цей танк сто відсотків буде, бо тому що він уже, як на мою думку, майже готовий продаватися, адже це преміум танк восьмого рівня, ще раз нагадую, восьмого рівня, і він формою дуже та дуже зараз нагадує об'єкта двісті шістдесятого десятого рівня за особисті бойові завдання. От можна було його здобути, от дуже він, дуже та дуже він схожий. Е, так, і що? От дивимося по бою. Ми зараз переключилися уже на голдові кумулятивні снаряди. І в цьому бою, я так розумію, максимальну разову шкоду, точніше не разову, а максимальну шкоду завдасть цей гравець, цей, що тестує танки. Так, от дивився я ще й на його статистику, у нього п'ятдесят дев'ять відсотків перемог. Отакий, можна сказати, вище середнього гравець. От, ну, двісті двадцять один міліметр пробиває броні, якщо я не помиляюся, це таке саме пробиття, як в Іса третього. Тобто Йосипа третього, восьмого рівня, оцього діда, звичайно, стандартного восьмого рівня, тільки у нього там бронебійні стандартні снаряди, а у нас тут підкалібри. От не знаю, пишіть обов'язково, що ви думаєте за цей танк в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. І ще, що саме головне, я забув ще згадати за перезарядку. Я подивився, тут з разовою шкодою триста дев'яносто можна розкочегарити перезарядку майже до дев'яти секунд. Ви тільки вдумайтесь, на восьмому рівні важкий танк дев'ять і дві, дев'ять і три секунди можна розкочегарити е, перезарядку. І це мається на увазі без інструкції на досилач. Я не знаю, от, от такі танки, щоб випустили, це був просто імба переімбована. Це сто відсотків. Ще й з такою бронею. От е, ще раз нагадую, що обов'язково пишіть в коментарях свою думку за цей танк і де його можна буде купити, зустріти. Можливо, буде навіть марафон якийсь, можливо, придумає, все можливо. Так, а тим часом ми зараз на фоні дивимося оцей бій з цим ударним. тисяча сімсот уже напулькав наш сьогоднішній автор реплею. І подивіться, приїжджає Фош сто п'ятдесят п'ять, ну це, це серйозний, дуже серйозний е, противник. Так, і що він, подивіться, він що? Він на фугасах, от не знаю, що це за даний гравець на фугасах грає. На фуші сто п'ятдесят п'ятому, тут барабан на три снаряди по сімсот п'ятдесят, звичайно, якщо не завантажувати осколково-фугасні снаряди. Подивіться, ще й не пробиває осколково-фугасними снарядами нас.
Це просто, <laughs> я не знаю, щось неймовірне. От забираємо, забираємо. До речі, я так розумію, що досить повільний цей танк, адже е, наш тестувальник, оцей, що тестує оцього ударного, він грає на турбіні. Так, він грає на турбіні. Закалювання та турбіна. От, швидше за все, я так розумію, не вистачає цьому танку рухливості, мобільності, все можливо. Ну, якщо він з такими характеристиками піде в продаж, то це просто буде імба. Так, сім сім рахунок. Приїжджає уже сюди Хімера, ми розміняли нашого союзника, але все одно хотілося б кращого. три тисячі триста сорок два завданої шкоди у нас уже в кишені. І зразу треба зараз з Хімерою розправлятися. Подивіться, як ми витанковуємо. Подивіться, що зараз робиться. Солідан ще й приїжджає. Ну, вирішує все ж таки по Солідані дати пайку, так, і їде вперед. Вперед. Ні, все ж таки вперед, назад. Від зворотнього ромба зараз будемо швидше за все танкувати. Подивіться, подивіться на цю броню. Нас не пробиває, знов не пробиває, ні Хімера. От це просто дуже та дуже шикарний танк. Тут більше немає що сказати е, насчет того, що це за, за танк. От зараз просто ми не влучаємо, ну, це вже таке. Е, так, дев'ять дев'ять рахунок. Ми йдемо нога в ногу з е, противника по хітпойнтам на команду, і тут об'єкт двісті сімдесят чотири А вже додумався зробити постріл в задню частину, але все одно Хімера стріляє чомусь в борт. У нас борти дуже та дуже броньовані, там, я не пам'ятаю, сто п'ятдесят міліметрів броні в рівні, мається на увазі під кутом, ви собі придум-, представте собі, яка там броня. Звичайно, я постараюся зробити скріншоти для тих, хто не захоче заходити в клієнт гри. Для порівняння зроблю скріншоти, висвітлю. Зараз вони десь мають вискочити на екран. Так, і що? одинадцять десять рахунок. Зараз за допомогою нашого бачата десятого рівня, от він тут приїхав, порішав всіх противників, малолітки це були проти нього, бо тому що це були танки восьмого рівня. Так, і залишається три противники: Лео ПТА, та п'ятдесят сьомий та Туртл один. Куди нам їхати, невідомо. От Лео ПТА противника світився недалеко від нашої бази, і з іншої сторони від так званої водички там був Туртл один та Т п'ятдесят сім. От думав, спочатку от я подивився, що е, був взвод з Лео ПТА та Тайпом п'ятдесят сім, але це взвод перший та другий, тобто їхні совзводні вже віддали Богові душу. Їдемо на пошуки. чотири тисячі триста вісімдесят сім завданої шкоди, так, і, можливо, Лео ПТА зараз вдасться забрати, але це забрав наш Бачат. Бачат наш забирає, у нього дуже коса гармата, але він якось вдається йому вицілити. Зараз знову перекидаємо на голдовий кумулятивний снаряд.
Ну і тут в чаті нецензурною лексикою пишуть гравці, які зараз грають в даному бою. Так і їдемо просто на цього Туртл один. Подивіться, він ще й забирає бачата нашого союзного десятого рівня. От, ну, немає що говорити, Туртл один це просто імба. Е- <laughs> серед ПТСАУ на восьмому рівні. У нього дуже чудова броня. Так, і зараз, до речі, подивимося, яка в нього за броня для нашого танка. Ми зараз розмінялися. У нас вилітає чотириста тридцять один, в Туртл один, в нього вилітає триста двадцять вісім. Ми шотні для нього залишаємося. Якось треба його, звичайно, забрати. В Вортекс зводимося і що ж, подивіться, як довго зводиться. Дуже та дуже довго. Ну, гармата восьмого рівня, от Д П М просто на висоті, трішечки косуватий. Так, можливо, тут ні, не пробиваємо. двісті вісімдесят п'ять міліметрів цього не вистачає, щоб пробити в рубку Туртл один. Здивований був так, і наші союзники його добирають. Всім дуже вдячний за перегляд, бажаю вам гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.